Ознаки низької впевненості, які ти не помічаєш. Часто вибачаєшся без потреби. Подумай, скільки взагалі ситуацій існує в світі, так, які йшли не за, не за планом, не за тим планом, яка людина собі його задумала. І якщо ця людина <laughs> буде постійно вибачатися за те, що вона ситуація пішла не за планом, ну, це якось трошки навіть негарно виглядає. Ну, якось незручно навіть з такою людиною <laughs> поруч знаходитися, так? Звісно, якщо там факап якийсь дуже-дуже великий, то, ну, вибачитися варто, мабуть, хоча б як мінімум вибачитися. Але якщо це якісь дрібні такі речі, там запізнились, ну, блін, дякую, що почекали. Якщо хочеш більше впевненості у собі, збережи це відео, перешли комусь, кому це буде цікаво. Можливо, також людина подивиться з іншої сторони на свою поведінку, на своє, на свої думки з приводу самого себе, так? А якщо ти хочеш більш стати впевненим і в тебе також є додаткові причини, які тебе трошечки сковують, а ти хочеш їх позбутися і самому чомусь не виходить, пиши мені в Директ, давай з тобою познайомимося, проведемо першу безкоштовну зустріч, я покажу, чим я тобі можу як коуч бути корисним, і будемо робити більш впевненим тебе. Давай спілкуватися.